Брати і сестри, вітання вам з Херсонщини. Хочемо прозвітуватись за випікання хліба за лютий місяць двадцять п'ятого року. В цьому місяці ми випекли тринадцять тисяч сімсот булок хліба, які було роздано тим людям, які мають потребу в нашому місті, передмісті та нашій області. Дуже вдячні Богові за вас, за вашу щедру участь в цьому служінні. Нехай Господь рясно-рясно вас благословить.
Дякуємо дуже пастору Юрію за хлібчик, за пекарню, для пекарню.
Да, дякуємо, дякуємо. Дай Бог здоров'я, хай себе береже.
При церкві ці люди можуть жити, тому що ви допомагаєте нам, тому що ви печете для нас хлібчик. Дякую вам велике, дякуємо.
Дякуємо вам за хліб у церкві Помісний Херсон. Ми цей хліб веземо на пункти незламності, на підвали, де проходять служіння.
Велика подяка церкві з текстильного і братам і сестрам нашим, які нам допомагають, хліб дають нам, щоб ми роздавали людям. В церкві тут роздавали соціально незабезпеченим. Дякуємо ми. Вони дають нам триста п'ятдесят булок на неділю. І це дуже велика допомога нам.
Дуже вам вдячні. Кожну неділю ми получаємо у вас свіжий, свіжий хліб. Ось зараз ми, ну, триста буханок веземо зараз в лікарню нашим працівникам, передати, ну, так сказати, безвозмездно нашим працівникам нашої лікарні. Велика вам вдячність. Ну, хай вас Господь хранить.
Thank you to Pastor Yuri and uh, all of our <laughs> and our friends at the church. Uh, thank you on behalf of our uh, all the people that we, we help here in downtown uh, Kherson, Ukraine, in, in, in the red zone. Uh, very, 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 very dangerous place. And this is the bread that they get, and they get it for you, and they don't get it uh, if you don't give it. So we are very, very grateful on behalf of all of these folks. Uh, Слава Богу, Слава Україні, Героям слава.